Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Про бурбонів, коли їхня династія була відновлена на багнетах союзників, говорили, що вони ні про що не забули і нічому не навчилися. І це формулювання, можна сказати, зараз можна застосувати і до несподіваної за кілька років появи у соціальних мережах колишнього лідера О Пе Зе Же, але все ще народного депутата України Юрія Бойка. Здавалося б, за стільки років, та ще й після початку Великої війни Росії проти України, війни на виснаження України і на винищення українського народу, можна було б зробити, ну, хоча б якісь висновки і якось оновити власну політичну програму, хай і брехливо. Ні, ми чуємо відомі вже гасла про радикалів, які утискають російську мову і церкву, не дають людям вільно дихати. Ну і, звичайно, Юрій Бойко вже виходить на прю для того, щоб захистити всіх цих нещасних людей. Захистити не від російських ракет, не від російських дронів, не від російських планів вигнання і винищення українців, не від російських обіцянок окупувати нові регіони України і запровадити там жорсткий тоталітарний режим. Ні, від українських радикалів зібрався Юрій Бойко захищати українців. Хто б міг подумати? І ми прекрасно з вами усвідомлюємо, у зв'язку з чим з'явилася ця людина в нашому інформаційному просторі. Можна сказати, що вона відчуває чи сподівається відчути запах поразки української держави, а ще запах виборів, які можуть допомогти і легітимізувати цю поразку. І, звичайно, як же тут без Юрія Бойка та інших ветеранів боротьби із власною державністю? Без тих людей, про яких сам Путін говорив, що не знає, на якому боці, російському чи українському, вони мають знаходитися під час двосторонніх перемовин. Пам'ятаєте цей жарт Юрія Анатолійовича? Так що на місці Юрія Бойка я б не поспішав із оприлюдненням старих тез і старих облич, а принаймні переконався в тому, що його очікування не будуть марними. Тим більше, а очікування чого? Невже Юрій Бойко і такі, як він, не усвідомлюють, що хоча б якісь перспективи у них завжди були виключно в Україні? Чи вони дійсно думають, що знищення і окупація української держави і перетворення її території на низку регіонів Росії залишають їм якісь шанси для існування? А чому ж тоді в Донецьку немає Януковича? А чому ж тоді в Луганську немає Єфремова? Чому ж окупованими регіонами України керує справжня шантрапа? Ну, можливо, тому, що Росія не потребує послуг тих, кого вона використовувала в якості інструменту для деградації української держави і девальвації українських національних і державних цінностей. Тому що єдине, на що заслуговують ці люди, так це жити у Москві і побоюватися, що рано чи пізно їх або видадуть Україні в рамках програми примирення, або отрують новичком, коли вони остаточно перестануть бути цікавими для Федеральної служби безпеки Російської Федерації чи особисто для Володимира Путіна. Так і з українською державою. Поки вона є, частина так званих політиків може використовувати ностальгію певної частини людей з українськими паспортами, які так і не стали українцями, по Радянському Союзу і матінці Росії, яка, дай Бог, не вдарить по них самих дронами і ракетами. А якщо України не буде, вам, Юрій Анатольович, придется перекваліфіцируватися в управдоми. І гроші у вас заберуть. Тому що ці гроші можуть бути набагато більш цікавими тій шантрапі, яку Путін знайде і у Києві, і у інших українських містах і селищах, щоб довірити їй, ну, не керування Україною, а виступ в ролі декорації для цього керування, яке, звичайно ж, будуть здійснювати куратори з Федеральної служби безпеки Російської Федерації чи Служби зовнішньої розвідки Росії. Так, окупованою Україною будете керувати не ви. І гроші заробляти будете не ви, а Бортников, Тімченко, Патрушев. Ім'я цим хробакам – Легіон. На вас грошей точно не вистачить. Не вислужуйтесь.
І це, до речі, стосується всіх тих, хто вже зараз збирається поглумитися над Україною, сподіваючись, що вона впаде. Це ж не один Юрій Бойко. Одіозний Арестович, який зажив собі недоброї слави брехнею про те, що відбувається у нашій державі, вже сьогодні обіцяє знищити Інститут національної пам'яті, одну з найважливіших інституцій з точки зору відновлення української державності і розуміння українцями того, хто вони є, першим своїм указом, якщо українці будуть такими ідіотами і оберуть цього пройдисвіта на посаду президента української держави. Ну і чим цей авантюрист відрізняється від сивочолих авантюристів з колишньої О Пе Зе Же, які спекуляціями на протистоянні українському в Україні зробили собі солідні політичні і фінансові кар'єри. Звичайно, величезною трагедією української державності і українського народу є те, що це роками не закінчується, що ці люди продовжують знаходити собі прихильників у широких верствах українського суспільства, готових віддати за них голоси, готових прислухатися до їхньої балаканини, готових жити в світі мумій, а не живих людей. Найголовніше, щоб ці широкі верстви зменшувалися у кількості, а не намагалися перетворити на мерців усіх нас. Тих, хто залишається живими, незважаючи на постійний наступ смерті, як ззовні українських кордонів, так і на самій багатостраждальній українській землі. Сподіваюсь, що цього разу мумії вже не повернуться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!